На природі чомусь завжди як-то мені стає краще. Якось природа чи лікує, чи додає сил, чи може цей зелений колір, котрий говорять, що дуже корисний для очей. Не знаю, але десь в парках, в лісах, біля річок, в посадках. Без різниці де, лиш би були дерева, земля. Людей, напевно, найменше, як можливо. Мені дуже подобається, коли тиша, спокій, чути яких-то звірів, котрі щебечуть пісні, або котрі займаються своїми справами, коли на дворі спокійно, навіть вітер не дує, ти знаходишся в лісі, ти чуєш, як ліс дихає. Це, це не, це не звук, як листя двигається. Це кожний шорох, кожної гілочки, кожна там мишка або лисичка, котра біжить і наступила на якусь гілочку. Чутно, як ліс дихає. Це дуже, дуже кайфово чути ці звуки. Тому відправляйтеся на природу, якщо у вас є зайва хвилина, дві, три, п'ять. Слухайте самі себе, не когось там, а іменно самі себе. Розмовляйте з собою, якщо ви маєте бажання. Тому що мені, наприклад, подобається в лісі не скільки розмовляти з собою, скільки насолоджуватись природою і не тривожити її своїм тембром голосу. Це дуже кайфово дивитися на кожну гілочку, котра виросла, на кожний листочок, який він не такий, як всі. І насолоджуватися тим, що ми маємо, тому що інакше ніяк не вийде. Дуже гарна природа. А там хтось зонт закинув.
Там зонт на дереві висить і вітром його шатає. Це міг би Пушкін написати такий розказ, або Лермонтов. Хтось із них. Вони любили розказувати, що на вітвях там хтось сидить. От якась птичка, котру ми називаємо названня, але вона співає, співає про радість на своє життя, напевно. Але хочеться в це вірити. Тому, якщо у вас сьогодні є можливість, вийдіть в парк хоч на п'ять хвилин, побудьте зі своїми рідними або будьте самі, насолодіться цією природою. І цим днем понеділок на цій неділі оказався не тяжелым, може, на следующей неделе буде потяжелее. Тому гарної вам неділі, гарного вам дня, гарного вам життя. До нових зустрічей.